Служба безпеки України викрила на Полтавщині осіб, які постачали до Російської Федерації спецобладнання для виробництва зенітно-ракетних комплексів С триста. До організації причетні, зокрема, керівник місцевого підприємства-виробника алмазного інструменту та його спільник, який має підконтрольний бізнес на території Російської Федерації. Їх підозрюють у налагодженні механізму прихованого переправлення продукції, яка використовується підприємствами військово-промислового комплексу країни-агресора. У результаті комплексних заходів співробітники С Б У запобігли вивезенню до Росії нової партії товару у кількості понад сто одиниць, зазначила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
За версією слідства, для реалізації оборудки ділки відправляли товар своєму спільнику в одну з країн Південного Кавказу. Звідти він переправлявся до підконтрольної комерційної структури в Р Ф. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях ділків було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність, а також печатки підконтрольних комерційних структур Російської Федерації, які здійснювали реалізацію продукції. Крім того, було знайдено бойові патрони до автомата Калашникова. Наразі двом фігурантам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто одинадцятої прим. один Кримінального кодексу України, це колабораційна діяльність, а директору підприємства за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.